Через нічну атаку по Києву травмовані восьмеро людей, серед них трирічна дитина з осколковими пораненнями. Чотирьох людей госпіталізували, одна людина перебуває у тяжкому стані. Основним напрямком російських ударів був Старокостянтинів на Хмельниччині. У ніч на понеділок росіяни атакували і Кропивницький. Загиблих і травмованих там немає. Вибухова хвиля потрощила історичну будівлю обласної філармонії. Пошкоджена будівля та пожежно-рятувальна техніка одного із підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дніпропетровщину російська армія атакувала безпілотниками, артилерією і FPV-дронами. На Нікопольщині поранені 15-річна дівчинка та 49-річна жінка. Внаслідок російських атак в Херсонській громаді постраждали троє людей. Російські окупанти продовжують тероризувати там мирних херсонців, завдаючи цілодобово артударів та атакуючи з безпілотників. Один зі снарядів влучив прямісінько у будинок. На щастя, людей у ньому не було. Зараз там допомагають людям оговтатися та ліквідують наслідки ворожих обстрілів.